Одна із основних причин, чому люди не змінюють своє життя. Одна із самих основних причин. Це страх, навіть не страх, це є дискомфорт. Справа в тому, що система, вона зробила все так, афірмації, медитації, позитивне мислення, думай багатій, так і так далі. На що нас провокують? Що все має бути легко, все має бути просто, живи і радій, там, насолоджуйся життям, так? Ну і тому, коли людина кудись іде, оце позитивне мислення, щоб ви розуміли, вона завжди буде стикатися з дискомфортом. Якщо щось путнє таке приходить у ваше життя, ви маєте чимось пожертвувати, ви маєте пройти певний дискомфорт. І що саме цікаво, що коли людина йде в цей дискомфорт, це нове, вона там ще не була. І їй стає так неприємно. І вона думає, ой ні, це щось не так, тож має бути позитивно все, тож має бути все легко, просто, а тут такий дискомфорт, значить я щось не то рішення прийняла. Тож, якби було моє рішення, воно би все мало бути легко і просто. І в цьому якраз найбільший самообман. Найбільший самообман. Дискомфорт, дискомфорт. Тільки, почуйте мене, я ще дам детальнішу інформацію, але тільки через дискомфорт іде ріст. Чим більший дискомфорт, тим більший ріст. Комфорт веде до смерті. Комфорт веде до деградації. А ну попробуйте отак от пожити хоча б місяць і нічого не поробити. От просто лежати на дивані, там, дивитися телевізор чи десь бігти, от тут нічого не робити. В мене такий період в житті був. Я відпочивала на морі 3 місяці. Я ще тоді була молода, ще в мене дітей не було. 3 місяці. І в один момент мені це просто набридло. От мені просто набридло, от ти ходиш, і це не просто я відпочивала, я їздила в різні подорожі, ми там на кораблях, там в різні ресторани ми ходили. Це не просто, що ти там поїхала і сидиш на одному місці. Я дуже круто відпочивала. Але мені в один момент настільки це набридло. Я так захотіла додому, я захотіла не просто додому, я захотіла якихось проблем, я захотіла вирішувати щось. Життя, мені не вистачало оцього драйву життя. І те, до чого ви прагнете, до комфорту, ви прагнете смерті. Ви прагнете смерті, а самі цього навіть не розумієте. Тільки через дискомфорт. Коли рослинка проростає, це дискомфорт. Коли метелик відкривається так, з оцим Гусениці, так, робиться, в метелика перетворюється, це дискомфорт. Коли дитина народжується, це що? Це дискомфорт. В дискомфорті народжується життя. А ви що робите? Ви тікаєте від цього дискомфорту, ви тікаєте від життя, ви тікаєте від росту. І коли ви дозволите собі сміливо піти в цей дискомфорт, детальніше я зараз розкажу, чому варто йти в цей дискомфорт, що це за такий цікавий закон природи. Але коли ви туди будете йти, коли ви перестанете його боятися, а ви розумієте, раз це дискомфорт, значить це моя зона росту, значить все добре. Повірте, якщо якась <laughs> дурниця приходить в життя, напрягатися не треба, ой, приходить і все. Але якщо щось достойне приходить у ваше життя, ваша підсвідомість просто так, за ваші красиві очі, бо ви собі це захотіли, вона вам це не дасть. Ти спочатку сама стань краще, а потім я тобі це дам. Бо якщо б вона вам дала все, що ви хочете, от якщо б ви зараз мали все, що ви хочете, уявіть, ви маєте все, що ви хочете, чи ви б щось взагалі робили? Та ви б нічого не робили, ви б мене не слухали, нікуди б ви ніякі відповіді на питання не шукали, не росли. Деградація дорівнює смерть. Тому, дорогі мої, дискомфорт – це є життя. Дискомфорт – це є ріст. Дискомфорт – це є еволюція. Дискомфорт – це протистояння смерті. У мене є реальний приклад, моя мама. Вона коли була в русі, вона коли там вирішувала якісь питання, ми там ще були школярі, вона про нас дбала, ходила десь на роботу, все, вона була живчик. Як тільки вона вас відпустила, перестала працювати, хоча вона могла працювати, просто сиділа вдома, вона скотилася в алкоголізм, що привело до смерті. Комфорт дорівнює смерть. Комфорт дорівнює деградація. А ви майже всі прагнете цього комфорту. А що треба? А треба навчитися комфортно жити в дискомфорті. Чому успішні люди, чому в них є слуги, так, багато помічників, в них такі шикарні машини дорогі, такі вишукані будинки, так? Тому що вони живуть в суцільному дискомфорті, значить, їм себе треба оточити суцільним комфортом. А що люди, які прагнуть комфорту, як вони живуть? І я впевнена, що ви одна із них, раз ви на цьому навчанні. Людина прагне комфорту і оточує себе чим? Дискомфортом.
Це вже одна ілюзія, яку хочу, щоб ви просто подумали над цим і перестали боятися цього дискомфорту. І були готові до того, що якщо в ваше життя приходить якась можливість, вам треба щось за неї віддати, чимось пожертвувати. Ну, а людина хоче отак легко, просто, щоб от все на блюдечку їй принесли. Та нема такого і не буде. Тому якщо ви не готові до дискомфорту, значить змін не буде. Значить, потихеньку-потихеньку деградація, а за нею і смерть. Ось чого шукають люди. Ось на що нас програмує позитивне мислення. Ти думай позитивно. Тому про багато маніпуляцій, як нами маніпулюють, я розказую на гіпнотерапії, але це вже перший ключик. І щоб ви розуміли, нові привички, нові моделі, нове життя – це дискомфорт, бо ви це ніколи не робили, це нове для вас. І це нормально, коли це є дискомфорт. Коли дитина росте, вчиться ходити, вона падає, їй некомфортно, правильно? Їй десь може боляче, якщо вона недобре впала, але вона встає і йде далі. І таким чином вона вчиться ходити. Тому вам треба дати собі право пройти, йти в цей дискомфорт і не боятися його. Тому ось, і також я хочу ще з вами поділитися інформацією про те, як працює наша свідомість і підсвідомість. Ця інформація, вона також із гіпнотерапії. Дуже потужна інформація, тому що вона пояснює дуже чітко, конкретно, без води, от коротко і ясно, як працює наша свідомість, як працює наша підсвідомість, яка між ними суттєва відмінність, чому так важко мінятися, чому зусиллями волі ви не можете нічого змінити, чому ви постійно ходите по замкнутому кругу, як цей замкнутий круг нарешті, як то кажуть, розірвати це порочне коло. Ви багато чого зрозумієте і усвідомите. Тому уже ця інформація з гіпнотерапії, якщо ви її уважно, вдумливо прослухаєте, а можливо не один раз, вона вже вам дасть глибоке усвідомлення, чому дійсно саме робота із підсвідомістю – це є ключ до змін у всіх сферах вашого життя.